З 15 березня в Чернівцях триває загальноміська толока. Всі районні ради, учбові заклади та комунальні підприємства отримали території, які вони мають прибрати. Сьогодні придорожню смугу біля річки Прут вийшли чистити від сміття члени Садгірського виконавчого комітету. Кажуть, роботи багато, тому на її виконання піде не один день.
Один день буде замало. Минулого тижня там вже працювали ці люди і продовжують працювати, тому що для того, щоб привести до порядку цю територію, то треба працювати, ну, як мінімум тиждень. От. А враховуючи те, що берег річки Прута в цьому році як ніколи загажений дуже сильно, то тут працювати треба, напевне, що за 2 місяці. І одними силами комунальних підприємств чи училища тут не обійдеться.
Проконтролювати хід прибирання приїхав секретар міської ради Віталій Михайлішин. За його словами, із настанням тепла влада розпочала активну чистку міста від наслідків зими.
Кожен чернівчанин бачить на сьогоднішній день, скільки пилі у нас в місті. Сьогодні з 23:00 починаємо мити дороги, тротуари. І після цієї зими ви бачите дуже, дуже багато сміття.
Сам секретар міської ради пообіцяв особисто взяти участь у толоці на вихідних та закликав долучитися до прибирання Чернівців всіх мешканців міста. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.